Так, ну що, ця гра називається Days Gone. Постапокаліпсис. Отак мене нормально чутно? Постапокаліпсис, зомбаки, все як ви любите. Квадробери тут всі. Передаю привіт всім квадроберам. Також передаю привіт. Я, до речі, нагадую, що в мене буде тур в листопаді. Я чекаю квадроберів на своєму концерті. Якщо вони не прийдуть, я буду дуже сильно засмучений. Тому, будь ласка, квадробери всіх міст, об'єднуйтесь і приходьте. Курт Кобейн, ти знову тут, друже. Мені сподівається, що наступного разу я маю побачити тебе на своєму концерті. Від хейтера до фана дуже маленькі кроки. Кого ви хотіли побачити у мене на стрімі? Христину Соловій. Друзі. Класна ідея. Христина Соловій, якщо ти чуєш мене, я запрошую тебе до себе в гості. По-перше, це моя студія. Запрошую до себе в гості. Буду радий. Чому так мало шоу і передач зі мною? Тому що я не беру участь в них. Тому що в мене достатньо своїх проєктів. Я запустив проєкт «Нові імена», де я допомагаю молодим артистам розвиватись, писати музику, знімаю їм кліпи разом зі своєю командою. У мене є проєкт «Твої ріші мої ноти», у мене є проєкт «The Вуса», у мене є мій основний проєкт. У мене дуже багато концертів. 300 концертів ми зіграли за останні 2 роки. Тому немає часу просто на це. Якщо приймаю, беру участь, то дуже рідко. Ну, я завжди радію, коли чую цю мелодію. Курт Кобейн, дивись, я тобі серйозно кажу, ти сам не помітиш, як ти станеш моїм фаном. От реально. Наступний трек, який вийде. Давай не так, не наступний, а і котрий вийде в жовтні. Тобі сподобається, і ти прийдеш, і ти зрозумієш, що ти став моїм фаном. Сам того не розуміючи. Від хейтерів до фанів. Це буде історія, про яку ти потім будеш розповідати всім своїм друзям, якщо вони в тебе є. До речі, скоріш за все, ні. Немає. Знаєш чому? Тому що Курт Кобейна вже немає. Хтось пише, коли фіт з Бібером. Я гадаю, що йому для початку потрібно розібратися з історією, яка пов'язана з Пі Діді. А потім вже робити якісь фіти. If you know what I mean.